Вітаю вас, друзі! Я Олена Тимченко, практичний психолог. 10 ознак того, що ви емоційно зріла людина. Перевірте, чи це про вас. Емоційна зрілість – це стан, коли людина цілком може покластись на себе. Вона спокійна і розсудлива. На жаль, навіть у дорослому віці далеко не всіх людей можна назвати зрілими. Дізнайтесь, чи ви вже точно стали дорослими, щоб легко справлятися з труднощами. Перше. Ви берете відповідальність за своє життя. Ви точно знаєте, що тільки ви відповідаєте за свої успіхи чи провали в житті. І навіть якщо якась неприємна ситуація сталася не з вашої вини, ви можете взяти все у свої руки і виправити. Друге. Розумієте свої емоції та висловлюєте їх. Ви вмієте розпізнавати радість, образу, печаль і проживати це, а не тримати в собі. Багато конфліктів виникає саме через те, що людям важко висловити те, що у них на душі. Третє. Ви гнучкі. Ви вмієте адаптуватись під різні умови, швидко вчитесь новому і легко приймаєте зміни як можливість для росту, а не перешкоду для вас. І коли щось іде не по плану, ви не піддаєтесь паніці, а здатні швидко знайти рішення. Четверте. Вмієте приймати чужу думку. Ви знаєте, що у світі є багато людей з іншим світоглядом. З ними не обов'язково потрібно погоджуватись, але приймати їх варто. Ви вмієте приймати критику та вести конструктивний діалог, навіть якщо позиція іншої людини вам не близька. П'яте. Не зважайте на те, що про вас скажуть інші. Ви усвідомлюєте, що сподобатись всім неможливо, тому, дослухаючись до порад та критики, ви вчиняєте так, як вважаєте за потрібно. А ще ви розумієте, що поведінка інших людей може бути з вами ніяк не пов'язана і не є відображенням вашої особистості.
Шосте. Вмієте визнавати помилки і вибачатись. Ви розумієте, що не ідеальні, тому переступаєте через свою гордість і йдете на примирення тоді, коли дійсно винні. Поговорити чесно і зберегти здорові стосунки для вас важливіше. Сьоме. Вмієте пробачати. Ви не лише можете визнати, що не праві, а й пробачити іншому за це. Тримати образу на когось – це зайва трата енергії, часу та сил, а життя коротке. Восьме. Вмієте визначати свої бажання. Ви точно знаєте, чого хочете від життя, і вмієте на цьому концентруватись. А ще вам дуже важко щось нав'язати, адже ви вмієте дивитись всередину себе і визначати, чи ви насправді хочете. Дев'яте. Приділяєте собі увагу. Ви вже усвідомили, як важливо відпочивати і відновлювати ресурси. Тому не намагаєтесь заробити всі гроші світу, а виділяєте час для себе, піклуєтесь про здоров'я, проводите ліниві дні, займаєтесь улюбленим хобі, а ще бачите щастя у дрібницях. Десяте. Розумієте батьків. Якщо у людини є батьки, у неї обов'язково знайдуться якісь приховані образи. Проте ви вже не дитина і розумієте, що ваші батьки також живі люди, які могли помилятись та мали безліч проблем. Отже, над чим з перерахованого вам треба попрацювати? До нових зустрічей!